Агов, друзі, у цьому випуску на вас чекає перша частина, як Primex Finance вирішує топ три проблеми криптовалютної маржинальної торгівлі. Отож, давайте це вияснимо. Добрий день, друзі, ми з України. Радо вітаю всіх на своєму каналі, і з вами, як завжди, ваш дружелюбний містер Атлант. У цьому відео ми продовжимо наш огляд проекту Primex Finance, а якщо конкретніше, то сьогодні на вас чекає наступне питання. Три основні проблеми криптовалютної маржинальної торгівлі та як Primex Finance вирішує власне їх. Отож, давайте це вияснимо, поїхали. Як ми знаємо, то маржинальна торгівля дає трейдерам можливість максималізувати свої потенційні прибутки, але в обмін на більший ризик. І так зване запозичення, запозичення коштів у кредиторів дає змогу їм збільшити розмір своїх позицій у кілька разів, не даю-, не додаючи більше застави, ніж їх початковий депозит. Але в цьому моменті не все так круто, адже, незважаючи на свої переваги, крипторинок стикається з численними проблемами, які заважають трейдерам реалізовувати, реалізувати власне весь потенціал торговлі за допомогою кредитного плеча. Ось чому було прийнято рішення проаналізувати проблеми маржинальної торговлі цифровими активами, а також те з, е, підставити і також підставити їх і вияснити, як Primex Finance намагається їх вирішити за допомогою свого децентралізованого міжланцюгового протоколу ліквідності. Друзі, ось план, який включатиме в себе наступні моменти, котрі ми обговорюватимемо у деяких випусках. Отож, перший момент – фрагментація ліквідності централізованих бірж СЕКС. Наступне – проблеми, що лежать в основі криптопохідних продуктів. Їдемо далі. Третя тема – відсутність децентралізованих платформ спотової маржинальної торгівлі. І остання тема – це кампанія Primex, запропонована рішенням проблем маржинальної торговлі цифровими активами. Отож, зупиняємося на першому питанню, котре ми, власне, більш детально розглянемо. Фрагментація ліквідності на централізованих біржах. Я гадаю, не для кого не новина, що за останні два роки централізовані біржі значними темпами зростають. Але СЕКС продовжує залишатися найкращим вибором для трейдерів. Дані статистики. Давайте розвернемося. За даними The Block, у липні двадцять другого року обсяг спотових торгів на DEX а, до а, CEX становив трохи більше тринадцяти відсотків. Хоча дані показують, що а, провайдери е, CeFi залишаються лідируючими на спотовому ринку. Значне зростання співвідношення нуль цілих двадцять дев'ять сотих у липні дві тисячі дев'ятнадцятого року вказує на те, що DEX, ймовірно, у майбутньому скине централізовані біржі. Наступне. Домінування CEX у торгівлі криптовалютними деривативами є більш значним. Згідно з даними CoinGecko, на децентралізованих, е, деривативами, такі як, а, D I X і Mango Markets, припадало лише нуль цілих п'ятдесят три сотих, тобто це вісімсот дев'яносто мільйонів доларів США від загального обсягу криптовалютних деривативів сто шістдесят сім мільярдів доларів США. А за останні двадцять чотири години двадцять другого року, хоча історія деяких постачальників сягає перших років розвитку галузі, централізований характер CEX має кілька застережень для трейдерів.
Давайте наглядно а, зачепимо це питання. Оскільки торгівля ведеться поза мережею екосистеми бірж, такі як Binance, Coinbase і Bithumb, Bithumb ізольовані, з цієї причини ліквідність на C E X є фрагментована. Щодо практики, то це виглядає ну, наступним чином. Для прикладу, користувачі на C E X A не можуть торгувати з трейдерами на C E X B або C E X C. Натомість облікові записи C E X A можуть здійснювати операційні операції лише з іншими обліковими записами C E X A. Те саме стосується користувачів інших централізованих бірж. Фактично, нездатність централізованих торгових платформ взаємодіяти одна з одною створює смішні арбітражні можливості для маркетмейкерів. А це контрастує з платформами DEX, такими як Uniswap і Curve Finance, де можливість комбінувати протоколи дозволяє розроб... розробникам створювати на їх основі DApps, щоб отримати доступ до їхньої ліквідності, хоча в основному в межах однієї мережі блокчейн. А наступне — обмеження з точки зору ліквідності. Обмеження C E X з точки зору ліквідності пов'язане з активами, які можна торгувати на їхніх платформах. Це пов'язано з тим, що криптостартапи повинні подати заявку на розміщення своїх монет у централізованих постачальників. Але в цьому моменті багато заявок відхиляється, цей процес може зайняти багато часу навіть для успішних успішних заявників. Це фактично обмежує різноманіття цифрових активів, якими можна торгувати на C E X, змушуючи трейдерів використовувати інші біржі для торговлі відсутніми криптовалютами. На відміну від цього, DEX управляється своїми суспільно, е, спільнотами через децентралізовані автономні організації е, DAO. У результаті користувачі, а не централізовані компанії, вирішують і голосують за криптовалюти для включення на біржі. Цей процес не тільки децентралізований, але й загалом швидкий, ніж на C E X, що дозволяє їм пропонувати трейдерам ширший спектр цифрових активів. Крім того, деякі DEX, наприклад Uniswap, навіть не мають процесу білого списку, що дозволяє проектам DeFi а, миттєво розміщувати свої токени на своїх платформах без необхідності подавати заявки. Ну що ж, друзі, на цьому у мене а, і на цьому моменті будемо завершувати. У мене все. Адже надто багато інформації лише шкодитиме, пам'ятайте про це. Ми обираємо якість, а не кількість. В наступних випусках ми продовжимо. Ось чому підписуйтесь на канал, аби не пропустити багато-багато цікавого. Усім вдалого дня, на зв'язку був містер Атлант. До нових зустрічі в наступному випуску та бувайте!